МініПо.
Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вихователі в дитячому садочку. Я підготувала для дітей дуже цікаве заняття. Тільки де діти?
Кремез, чому ми зупинилися? Тому що на світлофорі червоний. Ура! Зелений! Привіт, Віко! Привіт! Привіт!
Ось і діти прийшли. Привіт, цуценята! Можна розпочинати наше заняття.
Цікаво, що ми будемо робити?
Ми будемо малювати квіти за допомогою мила, фарб і трубочок. Ось наші фарби. Подивіться, скільки тут різних кольорів.
Вау, я хочу бути першою. Давай намалюємо квітку рожевим кольором.
Наберемо рожевої фарби і змішаємо з водою. Тепер мило.
Ти що, будеш це пити?
Та ні, я буду дути у мильну воду. Ось так. І кладемо цю піну на папір.
Яка краса! Моя рожева квітка вже готова. А я хочу синю фарбу, а я жовту хочу. І трубочку я хочу синю.
О, моя квітка теж гарно вийшла.
Тепер зробимо жовту квітку для кремеза.
Я теж буду дути.
Подивіться, які ми гарні квітки намалювали. Тепер я домалюю кожній стебло пензликом. Для цього мені потрібен зелений колір. Наша картина готова. Ви, дітки, підіть поки пограйтеся, а я для вас приготую щось дуже смачненьке.
Ура! Ходімо гратися!
Я вирішила побалувати своїх цуценят і приготувати для них дещо солоденьке. В мене є тісто плейдо, качалка і формочка. Ви вже здогадалися, що це буде? Правильно, це печиво. Спочатку тісто треба розкачати. Наше печиво буде у формі зірочки. Давайте вирізати. Печиво викладемо на деко.
Печиво ми виклали, але, здається, чогось не вистачає. Точно, прикрас! Давайте його прикрашати. Прикрашати ми будемо бісером і різнокольоровими зірочками. Візьму трохи синього бісеру. Тепер зеленого, трохи червоного. І останній штрих посипемо цими блискучими зірочками. Ось тепер можна запікати.
О, погляньте, це ж кеглі. Ми можемо пограти у боулінг. І справді кеглі. Нумо грати. А я не знаю, як грати у боулінг. Я ніколи не грала в цю гру. Все просто. Треба кеглі виставити у вигляді піраміди і збивати їх кулею. Зараз я виставлю кеглі. Ех, ех. І останню ось сюди. Я і почну. Ура! Я виграв! В мене страйк! Кремез, а що означає страйк? Страйк – це коли збиваєш усі кеглі. Я збив усі. Тепер моя черга. Ура! І в мене страйк! Юху! Ну, тепер я спробую. Ой, в мене не вийшло.
Ви чуєте? Хтось плаче. Піду перевірю. А хто це тут плаче? Скай, чому ти плачеш? Що сталося?
В мене не виходить грати у боулінг.
Не засмучуйся, Скай, не можна здаватися. Треба пробувати ще раз і ще раз, і тоді в тебе обов'язково все вийде.
Ну, добре, зараз я буду пробувати.
Ти молодець, Скай. Ти йди грайся, а я поки подивлюся, як там ваші смаколики запікаються.
Ну все, тепер я точно зіб'ю усі кеглі. Ура! Нарешті в мене вийшло! Ура! Знову вийшло! Скай, ти велика молодець!
О, печиво вже готове. Можна виймати. Як пахне! Цуцики, ідіть їсти.
Ой, ви чуєте? Нас вже кличуть. Ходімо. А, як пахне це печиво! Воно таке гарне, я вже хочу його спробувати.
Тоді швидше пригощайтеся.
Це найсмачніше печиво, яке я колись їла. Мені теж дуже подобається. Мені теж подобається.
Молодці, цуценята! Ви сьогодні і помалювали, і погралися, і смачно поїли. Тепер вам час відпочити. Зараз в нас буде тиха година.
Ах, я вже й втомилася, хочу спатки.
Діток треба покласти спати в їхню будку. Зараз я їм там постелю, щоб їм було м'якенько. Щоб наші цуценята заснули, я їм увімкну тихенько музику. Діти сплять, а ти підписуйся на наш канал МініПо. Пока-пока!